Я є головний копач копальні кави, звати мене Ігор. Я відпрацював в копальні багато років, і тепер тут просто живу. Це моя домівка. Я відпрацював в копальні 30 років. Ви щоб хотіли знати, що в нас є 25 діючих забоїв, де копають каву, працює 250 чоловік. Нас навчив пити каву, завіз культуру пиття кави до Європи наш земляк, бо дехто називає там Колумб, кого тільки не називають. Юрій Кульчицький. Юрій Кульчицький родився Львівська область, Самбірський район, село Кульчиці в 1640 році. Відкрив першу у Європі, Австрія, місто Відень, кав'ярню в 1683 році. Назвав її «Під синьою пляшкою». Кав'ярня працює по сьогоднішній день. І рецепт віденської кави – кава, цукор, молоко – це рецепт Юрія Кульчицького. Коли Кульчицький знаходився в Австрії, Відні, йшла австрійсько-турецька війна. Турки беруть Відень в облогу, хочуть виснажити місто. Але між австрійським королем та польським королем Яном III Собеським була така угода про допомогу в випадку війни, біди або стихійного лиха. Треба допомагати один другому. Турків настільки багато, що перейти важко. Зголошується Кульчицький. Мову знає, звичаї турецькі знає, ще й передягається в турецький одяг, переходить цей заслін, приходять польські війська разом з королем, турки залишають Відень. За це Кульчицький стає героєм Відня. В Відні є пам'ятник Кульчицькому. Але поляки є такі трошки амбіційні люди. І Ян Собеський каже: «Я єстем круль, маю королівську силу», нагороджує Кульчицького тим, що відбили в турків. Гроші, коштовності. Але Кульчицький відмовляється, просить маленьку частинку грошей, просить віддати йому 300 мішків кави, яка була в турків відбита. Турки пили каву раніше, ніж Європа. Європа почала пити каву лише на початку 17 сторіччя. Всі вважають Кульчицького трошки диваком. Коли взяли каву, ніхто не знає, що за насіння. Дають коневі, кінь не їсть. Це було рішення, що це є корм для верблюдів. Але Кульчицький знає, як готувати каву, відкриває кав'ярню, починає готувати каву, але біда в другому. Австрійці не хочуть пити каву. Кава на смак гірка. Австрійці мають образу на турків, взагалі вважають, що кава – це є мусульманський напій. Гроші вложені, кава є, діло не йде. Кульчицький додає до кави цукор і молоко. Маємо рецепт віденської кави. Кава, цукор, молоко. Це рецепт Юрія Кульчицького. Але він в своїй кав'ярні ще випікає рогалик у вигляді турецького півмісяця. Це є сучасний круасан. Похований Кульчицький в Австрії, в Відні в 1692 році, але з почестями Героя Відня.